Перевірено особисто.
Доброго дня всім. З настанням холодів придбав ось таку штуку, термокухоль з кришкою та підігрівом, торгова марка AXXIS. Ось артикул 1236. Можна зайти по QR-коду. Дає можливість підігріти, закип'ятити воду. Ось іде сам кухоль з кришкою відкривання, закривання, ну, для вживання. Так. Кабель підключення до кухля. І далі підключаємо в прикурювач. Давайте відразу протестуємо. Так, пробуємо підключати термокухоль. Відразу заливаємо воду. Протестувати. Заливається вода. І тестуємо. Так, просто вмикається. Засвічується індикатор. І буде зараз здійснюватися нагрів води. Ось так зачиняється. Відкривання для пиття. Пробуємо трошки часу, поки нагріється. Так, нижня частина, де розміщений нагріваючий елемент, стала вже гарячою, ну, теплою, добре. І дозволяє нам підігріти каву чи чай до комфортної температури. Ось такий термокухоль. Рекомендую.